Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Лимон – один із тих плодів, які здаються нам настільки знайомими, що важко повірити, за ним стоїть довга історія ботанічних експериментів, природного добору та людського втручання. Сьогодні важко уявити світ без кислого смаку лимону. Його додають у чай, кондитерські вироби, косметику, миючі засоби, ароматичні олії. Але шлях цієї рослини до глобального поширення почався не на Середземномор'ї, як багато хто думає, а глибоко в Азії. Якщо вам подобаються такі наукові мандрівки, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Сучасна наука вважає, що лимон виник як гібрид. Його прабатьками були цитрон та гіркий апельсин. Генетичні дослідження підтверджують, лимон – продукт довготривалої взаємодії видів, які природно схрещувалися на території Індії та Південно-Східної Азії. Археоботанічні дані свідчать, що вже понад дві тисячі років тому люди почали цілеспрямовано розмножувати гібридні цитрусові, виділяючи форми зі стабільною кислотою та яскравим ароматом. Саме ці властивості згодом і визначили майбутню славу лимонів. Рослина вражає тим, наскільки точно вона адаптована до умов тропічного і субтропічного клімату. Вічнозелене дерево з високим вмістом ефірних олій має пружні блискучі листки, що захищають рослину від надмірного випаровування вологи. Лимон здатен квітнути кілька разів на рік, а його квіти мають характерний пурпуровий відтінок зовні, ознаку, яку цитрусові успадкували від своїх стародавніх предків. Плоди формуються протягом шести-дев'яти місяців, а їхній розмір, кислотність та аромат прямо залежать від кількості сонця, температури та типу ґрунту. Якщо вам цікаво дізнаватися такі деталі, не забудьте підписатися, це допомагає каналу розвиватися. Завдяки своїй пластичності лимон швидко підкорив нові регіони. З Азії він потрапив на Близький Схід, далі у Середземномор'я. Тут умови виявилися ідеальними, тож уже в середньовіччі лимони активно вирощували у районах з м'яким морським кліматом. Пізніше, з розвитком морських торгових шляхів, лимон став незамінною частиною раціону моряків. Не завдяки смаку, а через високий вміст вітаміну С, який запобігав цинзі.
Це був один із перших практичних прикладів, як ботанічні властивості рослини вплинули на історію людства. Сьогодні лимони культивують майже на всіх континентах. Найбільші виробники – Італія, Туреччина, Індія, Мексика, Китай, С Ш А. Кліматичні умови стали визначальним фактором формування сортів. Наприклад, знаменитий італійський лимон сорту Фемінелло цінується за тонку шкірку та високу соковитість. Еврика, що активно вирощується у Каліфорнії, славиться стабільністю плодоношення. Мейер, гібрид лимону та мандарину, має меншу кислотність і більш солодкий аромат, завдяки чому його цінують у кулінарії. Існують також сорти з надпотужним вмістом ефірних олій, які використовують переважно в парфумерії і косметології, а не в харчовій промисловості. Та справжня цінність лимону у його багатому хімічному складі. Плоди містять аскорбінову кислоту, флавоноїди, кумарини, органічні кислоти, лимонну, яблучну, пектини, а також комплекс легких ароматичних сполук. Саме ці речовини визначають як смак, так і лікувальні властивості лимону, про які людство знало задовго до появи сучасної науки. У народній медицині лимон традиційно використовували як природний антисептик, тонізуючий засіб і джерело вітамінів. Сік лимону додавали до теплих напоїв при застуді, застосовували для полоскання горла, а шкірку використовували для приготування настоянок, що покращують травлення. Ефірна олія лимону, отримана холодним віджимом цедри, активує нервову систему, має бактерицидний ефект і часто використовується в ароматерапії для підвищення концентрації та зменшення стресу. Звісно, всі ці методи не замінюють сучасної медицини, але саме вони створили фундамент популярності лимону у здоровому харчуванні. І, друзі, якщо ви хочете і надалі відкривати для себе дивовижні властивості рослин, поставте лайк, це мотивує робити для вас іще більше цікавих відео. У косметології лимон цінується за високу концентрацію кислот і антиоксидантів. Екстракти лимону входять у продукти для освітлення шкіри, боротьби з пігментацією, очищення та тонізації. Лимонна кислота виступає натуральним ексфоліантом, розчиняючи ороговілі частини шкіри. Також лимонні екстракти додають у засоби для догляду за волоссям, вони надають блиску, зменшують жирність і зміцнюють шкіру голови. У побуті лимон – справжній універсальний інструмент. Його кислота ефективно розчиняє жири та мінеральне відкладення, тому лимонний сік та шкірку використовують як натуральний засіб для чищення кухонних поверхонь, видалення запахів, полірування металевих предметів. Його ефірні олії входять у безліч миючих засобів не лише заради аромату, а й завдяки своїм антимікробним властивостям. У кулінарії лимон став незмінним завдяки поєднанню кислоти й аромату. Він підсилює смак страв завдяки хімічному впливу на рецептори. Кислота піднімає ароматичні ноти та балансує жирність, тому шеф-кухарі часто використовують лимон як фінальний штрих.
Лимонна цедра містить найбільшу концентрацію ефірних олій, які визначають характерний запах. Завдяки цьому її активно застосовують у випічці, кремах, напоях, маринадах. У багатьох кухнях світу лимон не просто інгредієнт, а основа смакової палітри. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.